Інтер'єр. Зображення внутрішнього простору приміщень, його інтер'єрів – популярний жанр графіки і живопису. Саме в зображеннях інтер'єрів художники залишили нам детальні свідчення про моду, побут, посуд, меблі різних часів, а також дали яскраві уявлення про захоплення їхніх господарів. Реалістично малювати інтер'єри художникам допомагають закони перспективи. Згідно з ними візуально здається, що предмети у просторі зменшують свій розмір з віддаленням до лінії горизонту, умовної лінії, що знаходиться на рівні очей та слугує основою для перспективної побудови. Для побудови інтер'єру доцільно застосувати лінійну перспективу. Часто інтер'єр зображають фронтально, коли видно три стіни приміщення. Тоді фронтальна стіна розміщена посередині паралельно лінії горизонту. Ракурс, вигляд інтер'єру, залежить від зміни розміщення горизонту. Тому спочатку художники обирають точку зору на приміщення, визначають лінію горизонту та знаходять на ній точку сходження перспективних ліній. Бокові стіни та лінії, що їх позначають, віддаляючись від лінії горизонту, сходяться в цій точці. Коли каркас побудований, розпочинається перспективна побудова вікон, дверей, інших деталей інтер'єру. Все, що знаходиться паралельно стінам, підлозі, стелі, також спрямовано в точку сходження. У фронтальній перспективі вертикальні й горизонтальні лінії свій напрямок не змінюють. Лінія також відіграє значну роль у виявленні перспективної побудови. На передньому плані вона жирна, насичена, а з віддаленням стає тоншою, світлішою. Штрих змінюється так само. Інтер'єр – внутрішній вигляд приміщення. Перспектива – далечінь, видиме скорочення розмірів предметів, що віддаляються від нас, система способів зображення предметного світу на площині відповідно до закономірностей зорового сприйняття людиною різних предметів. Лінійна перспектива – спосіб зображення предметів на площині з урахуванням уявної зміни їхньої величини, зумовленої віддаленням цих предметів від точки спостереження. Точка сходження – уявна точка на лінії горизонту, в якій сходяться при побудові малюнка всі паралельні лінії, що йдуть углиб. Ракурс – вигляд різних предметів, фігур, форм з певної точки зору в перспективі.